Хейтери були праві, бо ми збираємось зрізати нашу ялинку. 140 тисяч було переглядів, 600 коментарів, там просто лилося, капець. Але, бачите, все-таки нас переконали хейтери. Я жартую, насправді не переконали, але, скоріш за все, ми будемо її зрізати, тому що вона, по-перше, дуже велику тінь робить. От зараз я вам покажу. Так, чекайте, песика чи нема. Дивіться, по-перше, стовбур, да? Тут постійно якісь мошки літають, стовбур отак от, а тут вікно в нас. І, відповідно, з вікна нічого не видно, окрім стовбура і гілля. Тобто некрасиво. Тут воно вже пообсихало, весь низ. Воно дуже здорове. І, в принципі, ніякої користі воно не несе, окрім естетичної. Бачите, воно займає отак от. Отак от займає стовбур, і видно в вікні тільки стовбур, а ось це не видно.